Всім привіт! У нас вихідні почалися з того, що чоловік, дивіться, ось що привіз. Це один із подарунків Льові на день народження. Це така лазалка дитяча, спорткомплекс, не знаю, як правильно називається. Зараз будемо його збирати і встановлювати тут, на нашому дитячому майданчику. Ось тут. От. Планів на вихідні у нас дуже багато. Нас чекають, воно, як бачите, ще пеньки. Тому не будемо зволікати. Зібрали ми цю лазалку, цей комплекс, зайняло це хвилин п'ятнадцять, не більше. Тепер треба все це саморізами, не знаю, як це наживити, скрутити, щоб нічого ніде не випадало, щоб все було безпечно. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ну-ну-ну!
Только что это копал эту резину, пытался там разрывает.
У нас наступний день. Вчора не знімала, було не до цього трошки, але ми зібрали дитячу лазалку, трохи пошаманили на території і зараз покажу, що у нас вийшло. Це зараз виглядає ось так от. Ми поставили нашу стару гойдалку ось. Мені дуже подобається, як вона тут вписалася. Дуже-дуже зручно виявилося. Ну і з цієї сторони наш вігвам, дитяча ось така зона, за нею гойдалка. Ось, бачите, закрила я двері сараю, бо сарая дровника, бо ми туди не часто щось ходимо брати.
Ось так от і наше патіо. Щодо ось цього дитячого комплексу, лазалки, чесно кажучи, я прям дуже задоволена, ось дуже. Я не очікувала, що настільки прям Льові це все зайде. Хоча він і досі грається у піску зі своїми машинами, але він досить часто підходить сюди. Йому дуже подобається ось ця гірка, вона переставляється вище-нижче, ми поки що поставили на самий низький рівень. Сама гойдалка маленька, ну, так як тут немає спинки, то Льові це не дуже подобається, але він все одно гойдається. Ну і лазалки це прямо святе зараз для Льови. Полазити на цій, ну на ось цій, а, та що так на е, мотузках трохи важче, але все одно дитині це подобається. Я дуже задоволена, ще раз повторюсь, цією покупкою. Ми брали не нову цю лазалку, вона беушна, вживана, але стан у неї дуже-дуже гарний. Ми думали про те, чи, чи треба її ставити на вулиці, чи, можливо, занести у будинок. Але, знаєте, от зараз на вулиці це саме те, що потрібно для того, щоб <laughs> моя дитина активно проводила час і витрачала тут свою енергію. Звичайно, що я контролюю, постійно знаходжусь рядом, але це <laughs> великий плюс для Льови і для цієї зони. Ось так от все виглядає з цієї сторони. До речі, як бачите, поклала м'ячики крісла біля вігваму і біля дерева. Так вони у нас вписалися. Мені дуже подобається, я дуже рада, що все саме так вийшло. Чого мені тут не вистачає? Ну, по-перше, вігвам я хочу зробити, вже казала, подушку із тканини для вуличних меблів, яка не промокає, але це трошки буде згодом. Далі я ще думаю про столик і стільчики, але не знаю, чи потрібно, чи ні. Ну, можливо, щось із, зі столиком ми тут придумаємо. І ще, що я дуже хочу, мені не вистачає, це щось під розетки. Ось тут, от, щоб було, щоб я могла поставити, ну, щось елементарно, воду, їжу, яку Льова їсть, яку я йому можу винести, якісь речі Льовині або свої покласти, телефон там зарядити. Тому думаю ще, щоб там якась була така у нас зона. Будемо її робити також із того, що є, думаю, я просто перефарбую якусь тумбочку, <laughs> яка у нас стара, але яка підходить по висоті, щоб вона була досить висока і щоб Льові було досить важко туди дістати, але щоб я могла туди щось класти.
Ну і ще дивлюсь на оцю зону і на зону там, де вігвам, і мені не вистачає, знаєте, от якогось такого, ну, я не знаю, декору, квітів. Я розумію, що квіти живі – це зараз взагалі не те, що мені потрібно, бо Льова активний в цьому плані дуже, йому дуже хочеться щось посмикати, подьоргати, до чогось дотягнутися, щось звалити. Тому у мене є ідея, я на AliExpress колись замовляла штучні квіти на вулицю, можливо, подивимось, щось із ними сьогодні придумаю. А взагалі-то я дуже задоволена, як у нас тут все виходить. Сьогодні чоловіку казала, що дуже класно, що почали ми з одної маленької зони, отам от патіо мостити її. І потім, знаєте, ця зона релаксу, <laughs> скажімо так, у нас розростається, розростається навколо і стає все гарніше і гарніше. Ось так от у нас тут, бачите, можна сидіти на патіо, спостерігати, як тут дитина грається, але останнім часом мені не вдається сидіти, бо, я вже сказала, Льова активний, я за ним постійно бігаю. Хоча, можливо, так трохи свої <laughs> калорії і позганяю. Показала вам все, що хотіла. І для мене це, думаю, таке, знаєте, підтвердження того, що своїми руками дуже багато можна зробити. Головне, щоб у вас в голові була ідея і картинка, <laughs> як це повинно виглядати. А у нас заснув Льова, тому є час щось поробити <laughs> і піду саме цим займатися. Зараз буду дещо робити, щоб створити красу для нашої дитячої ігрової зони. Є у мене ось такі квіти. Це штучні квіти, замовляла їх на AliExpress ще взимку і весною. Є у мене ось такі два горщики. Я думала, що підвішу ці горщики і туди поставлю квіти, і буде дуже гарно. Хотіла розподілити ці квіти напополам, туди і туди, але виявилося, що якщо взяти половину ось цього букета, він буде досить куцим. Тому зараз зроблю тільки в один горщик таке. Ми зараз просверлили, як бачите, у горщику ось дірочки, для того, щоб оцю мотузку, цей шнур сюди протягнути. Я взяла ще щебінь, щоб сюди потім насипати, ну, щоб його так не колихало, щоб горщик був важчий. І зараз буду щось творити.
Повісила я свою красу біля вігваму. Насправді, дивіться, вийшло, як на мене, досить непогано. І така цікава історія, коли людина не може використати справжні квіти. Виглядає, як на мене, класно, особливо коли дивитися не зблизька, а отак хоча б на декілька шагів відійти, то дуже-дуже схоже на живі квіточки. Замовив ще чоловік на AliExpress ось такий ліхтарик. Він працює від сонячного світла і реагує на рух. Думаю прикріпити його десь тут на оцій нашій конструкції. Тут якраз я ввечері періодично ходжу, коли мені треба зібрати тут речі, які у мене сохнуть. І мені здається, було б класно, якби я йшла і загоралося світло. Сиджу на гойдалці, насолоджуюсь моментом, <laughs> скажімо так. І думаю про те, як часто маленькі речі, маленькі справи створюють той самий комфорт, той самий затишок, який ми так шукаємо і створюємо. Ось, наприклад, як той же ліхтарик, або, наприклад, от нещодавно чоловік повісив Wi-Fi сюди у зону патіо, і як тепер класно, коли є інтернет у нас, коли приїжджають до нас гості, іноді вони приїжджають посеред тижня, вони працюють, їм потрібен інтернет. І як це класно, коли можна отак от ходити і, і ні за що таке не думати, але тобі класно і комфортно. Тут теж чоловік тільки що мив меблі садові, бо Льова їх піскує кожен день, і вже не вибивається той пісок. І стало тут теж у нас чистенько.
Ну, такой не песок, Забивается в этих, понял?
У нас вечір. Сьогоднішній день закінчується у нас дощиком. На вулиці дуже тепло і така, знаєте, свіжість чудова від цього дощика. Я вийшла трохи побути на самоті на вулиці. Ось ці собачі діти вийшли зі мною тут походити. Трохи похожу тут і піду змінювати чоловіка. Він зараз з Льовою. І чоловік поїде за кульками. Завтра у Льови день народження, йому буде два рочки. Хочу сьогодні ввечері прикрасити кімнату. Кульки у нас будуть із машинами, а з чим вони ще можуть бути. Тому у мене предстоїть ще такий активний вечір. Отож, не буду зволікати. Дякую, що сьогодні були зі мною. І до наступної зустрічі. Всім па-па!